2 жовтня 2007 року у приміщенні колишнього дошкільного закладу, що упродовж багатьох років використовувалось для функціонування загальноосвітньої школи першого ступеня, гостинно відчинив двері новостворений дошкільний навчальний заклад номер 18 «Зернятко» міста Івано-Франківська. Територія закладу озеленена різними породами дерев, кущів та квітів. Колектив дошкільного навчального закладу прагне зробити ігрові майданчики і ділянки не лише красивими, але і корисними для розвитку дітей з урахуванням сезонних змін в природі. Сьогодні у дошкільному закладі сформовано 13 груп, у яких виховується і навчається 375 дітей. Педагоги дошкільного закладу при допомозі батьківської громади створили усі умови для комфортного перебування дітей у «Зернятку». Територія дитинства в дитячому садку починається з коридорів та рекреативних приміщень. Цікаві казкові куточки є своєрідною візитною карткою дошкільного закладу. До послуг вихованців світлі групові кімнати, облаштовані сучасними меблями та ігровим обладнанням, навчальні та розвивальні посібники, іграшки, які розміщені в ігрових осередках. Це все створює умови для розвитку творчої та пізнавальної активності дошкільнят. Дітям тут затишно, цікаво, комфортно. У кожній віковій групі створено міні-методичний кабінет, де систематизовано та каталогізовано весь дидактичний матеріал для організації освітнього процесу з дітьми відповідно до віку. Функціонують психологічний та логопедичні кабінети, спортивна та музична зали. Найвищою цінністю освітнього закладу є не тільки діти, а й педагоги, здатні до самовдосконалення. Працівники дитячого садка – це творчий педагогічний колектив, який впевнений, що до дітей треба ставитися з особливою увагою та турботою. Колектив дошкільного навчального закладу очолює відмінник освіти України, грамотний та ініціативний педагог Кузьменко Тетяна Вікторівна. Методичну роботу в колективі очолює досвідчений вихователь-методист Селепій Оксана Дмитрівна. Всі свої зусилля колектив спрямовує на реалізацію завдань базової програми розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі» та на досягнення результатів як дитячих, так і своїх особистих. Основним завданням дошкільного навчального закладу завжди було, є і надалі залишається збереження життя та зміцнення здоров'я вихованців, про що свідчать результати моніторингу стану здоров'я дітей та їх фізичної підготовки. У дошкільному закладі активно впроваджуються інноваційні педагогічні технології та передовий педагогічний досвід. Значну увагу надають проєктній діяльності у роботі з дітьми. Заклад визначено опорним з проблем впровадження інноваційної технології, психолого-педагогічне проектування діяльності дітей в освітній процес дошкільного навчального закладу. Окрім обсягів обов'язкової навчальної програми, дошкільнята займаються у драматичному та вокальному гуртках, навчаються хореографії та англійської мови за рахунок надання додаткових освітніх послуг.
Колектив дитячого садка працює у тісній взаємодії з родинами вихованців. Батьки є партнерами педагогів в освітньому процесі дошкільного навчального закладу. З метою інформування батьків про роботу дошкільного закладу створено сайт, за допомогою якого висвітлюється щоденна робота, надається консультативна допомога з проблем виховання дітей у сім'ї. Колектив дошкільного навчального закладу номер 18 «Зернятко» міста Івано-Франківська здобув перше місце в обласному конкурсі «Дошкільний навчальний заклад 2011» та став лауреатом всеукраїнського конкурсу на кращий інтернет-сайт дошкільного навчального закладу. Педагогічні працівники дошкільного навчального закладу стали призерами міських та обласних конкурсів професійної педагогічної майстерності. За результативну роботу педагогічного колективу дошкільного закладу номер 18 його керівника Кузьменко Тетяну Вікторівну було неодноразово нагороджено. Такий доробок керівника та педагогічних працівників за короткий термін функціонування закладу засвідчує злагоджену і системну роботу усього колективу. Кредо закладу – кожна дитина як зернятко, колоситься по-своєму. Реалізацію цього підходу можна спостерігати щодня, як у змісті роботи з дітьми, так і в роботі з персоналом. Дитячий садок – особливий заклад. Це, по суті, друга оселя для працівників і дітей. А свою оселю завжди хочеться зробити затишною і теплою, не схожою на інші. Можна стверджувати, що таку домівку для дітей і дорослих створили у зернятку. І головне в ній не стільки зовнішня краса, скільки позитивна емоційна атмосфера, аура творчості. Радісно та весело живеться малятам у зернятку.